У нас у християн один Бог, Отець, а Ісус Христос не є Богом. Ісус Христос – це Син Божий, посланець, пророк, Спаситель. Віра в трьох богів або триєдиного Бога з'явилася після Воскресіння Ісуса Христа приблизно десь через триста років на Першому Нікейському соборі. А зараз я вам продекламую уривки з Біблії, і ви над ними порозмірковуєте, і тоді ви зрозумієте, що тринітарна теологія не має ніякого під собі підґрунтя. Ну, поїхали. Євангелія від Матвія чотири десять. Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Тобто одному, не двом, не трьом, а одному служи. Євангелія від Матвія одинадцять шість. Блаженний, хто не спокуситься через мене. Тобто Ісуса хотіли зробити царем, Господом, а Він каже, блаженний, хто не спокуситься через мене. Євангелія від Матвія дев'ятнадцять шістнадцять. Розмова Ісуса з багатим юнаком. Юнак сказав, Учителю добрий, що мені зробити доброго, щоб мати життя вічне? Ісус сказав йому, чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, крім одного Бога. Івана від Матвія двадцять три вісім. Ви ж не називайтеся раві, бо один у вас учитель, Христос, а ви всі брати. І отцем нікого не назвайте на землі, бо один у вас Отець, що на небі. Євангелія від Матвія двадцять сім сорок шість. Ілі, Ілі, ліма савахтані, цебто Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Євангелія від Марка дванадцять двадцять дев'ять. Перше з усіх заповідей Господь Бог наш і Господь один. Тобто, якщо ви Ісусу вірите більше, ніж священникам, які придумали складну теологію, там, по, по трьох ну, богів, але вони всі разом, про три іпостасі, ну, я більше вірю Ісусу, який каже, перше з усіх заповідей Господь Бог наш і Господь один. Євангелія від Марка чотирнадцять тридцять шість. Ава, Отче, тобі усе можливо, віднеси цю чашу від мене, але не те, чого хочу я, а ти. Євангелія від Івана чотири дев'ятнадцять. Цей текст показує, як тринітаристи маніпулюють свідомістю вірян. Тобто, якщо ви, ви, ви відкриєте Біблію, ви там прочитаєте так. Самарянка сказала Ісусу, Господи, я вірую, що ти пророк. Тобто, Самарянка понизила Господа в статусі і з Господа зробила пророка. Господи, я вірую, що ти пророк. Але якщо ви відкриєте грецьку Біблію, там, де, наприклад, написано Господи Ісус, я вірую в Господа Ісуса, Господи написано як Кіріє. А Кіріє перекладається як господар, газда, пан, сер. Тобто Самарянка каже Ісусу, Госп... не Господи, а Кіріє, я вірую, що ти пророк. Тобто господарю, газдо, я вірую, що ти пророк. Поїхали далі. Євангелія від Івана шість тридцять вісім. Я зійшов із неба не для того, щоб чинити свою волю, а волю того, хто послав мене, це воля Отця.
Євангелія від Івана тринадцять тридцять. Мій Отець більше від усіх. Євангелія від Івана чотирнадцять шість. Я є шлях, і істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Євангелія від Івана чотирнадцять двадцять вісім. Мій Отець більше за мене. Євангелія від Івана п'ятнадцять один. Я є істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Тобто ви відчуваєте різницю виноградна лоза і виноградар? Євангелія від Івана сімнадцять один. Ісус звів свої очі до неба і сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб і Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над усяким тілом, щоб кожному, кого ти даси йому, дарувати життя вічне. А вічне життя – це щоб ви пізнали єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Тобто, іще раз, вічне життя – це щоб ви пізнали єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа. Євангелія від Івана двадцять сімнадцять. Ісус сказав Марії Магдалині: «Піди до моїх братів і скажи їм, я йду до мого Отця і вашого Отця, мого Бога і вашого Бога». Книга Діяння апостолів два двадцять два. Ісус Назарянин – чоловік Божий, який явився вам силою, чудами і знаменнями, які Бог учинив через нього серед вас. Соборне послання апостола Якова два дев'ятнадцять. Ви вірите, що Бог один? Добре робите. Та й біси вірують і тремтять, але чи знаєте ви, що віра без діл мертва? Перше соборне послання апостола Павла два сім. Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем, каменем спотикання та скелею спокуси. Ну, тут теж камінь спотикання та скелею спокуси. Тобто, якщо е, прибрати з Ісуса, це вже не християнство. Е, а скеля спокуси, тому що із Ісуса хотіли зробити або царя, або Бога, тому і скеля спокуси. Е, перше послання апостола Павла до Коринтян вісім шість. У нас один Бог, Отець. Від нього все, і ми для нього. І один Кіріос, Ісус Христос, через нього все, і ми через нього. Тобто давайте ще раз розберемо це. У нас один Бог Отець. Один Бог Отець у нас, все. Від нього все, і ми для нього. І один Кіріос, тобто один Господар, Газда, і один Кіріос Ісус Христос. Через нього все, і ми через нього. Тобто через нього е, нам прийшла благодать, істина, і ми через нього, тобто ми через нього пізнаємо Отця і приходимо до Отця. Так, е, послання апостола Павла до Ефесян чотири п'ять. Один Господь, одна віра, одне хрещення. І перше послання апостола Павла до Тимофія два п'ять. Один Бог, один і посередник між Богом і людьми, людина, Христос Ісус. Е, тому, е, друзі, порозмірковуйте над цими текстами, які я вам продекламував. І якщо ви визнаєте, що Ісус Христос – це людина, це, як сказано е, в книзі Діяння апостолів два двадцять два, Ісус Назарянин – чоловік Божий, який явився вам силою, чудами і знаменнями, які Бог учинив через нього серед вас. Е, тоді вам стане набагато зрозуміліше і Біблія, і те, що в ній написано, і слова Ісуса. Амінь.